Всім привіт! Давно мене не було на каналі. Ось таке пивко на огляді. Польське Ломжа. Поправте, якщо я не правий. Ясне. Тобто світлячок, я так розумію. Бачите, такий олень небритий і неголений тут зображений. Що можу сказати? Пивко досить таке потужне, бачите, 5,7 обертів. Тобто, ну, точно не холосте. 0,33. Вскриваємо моєю улюбленою відкривачкою. Опа. Все. Чарівний джин залишив цю пляшку, вийшов на волю. Куштуймо. Дзинь. Дуже насичений смак, помірна гірчинка. Я його так файно охолодив, але не переохолодив, тому смак дуже чітко відчувається. Ну, класне пивко, принаймні за першим ковтком. Ще зробимо ковть. Дуже класне, дуже насичене, дуже смачне пиво. Рекомендую. Всім па-па!